Привіт, мої прекрасні тельці! Давайте сьогодні подивимося розклад на грудень 2025 рік. Перше, що хочу зробити, це привітати з наступаючим новим роком. Всього самого, самого-самого класного і прекрасного вам в цьому році. І щоб всі ваші якісь проблеми, якісь невзгоди ви оставили в 25-му, а в 26-й взяли себе все саме-саме обалденне і прекрасне. Давайте подивимося, тельці. Можете ще задати питання колоді. Прекрасна моя космическая женщина. Що, може, є щось турбує, може, щось цікаво, щось треба знати, пожалуйста, давайте. <laughs> Жгіть. І так, подивимося, що скаже перша колода, перша карта для тельців на грудень 2025 рік. Ну, по-перше, карта говорить, що да, але, можливо, не так швидко, як вам би хотілося, можливо, трошечки медленніше це все буде відбуватися, да, ваше якесь питання, яке ви задавали. Якщо ви його не задавали, в будь-якому випадку карта, вона говорить про баланс, про гармонію, про те, що вищі сили з вами, про те, що вищі сили вам допомагають, вони вас оберігають від якогось піздіця, який може творитися в вашій житті, або поруч з вами твориться. У вас сильний ангел-охоронець, він дійсно вас веде, він вам допомагає. Можливо, ви замічали, і в грудні, можливо, теж замітите, що ось, не знаю, ось якась херня, грубо кажучи, да, якась, а от вас візьме і одверне від цієї штуки. Там, ви візьмете і перейдете дорогу не там, де ви завжди переходите, а там може бути якась там, знаєте, проблемка і так далі. Ну, коротше, дуже сильна карта, дуже сильний посил і дуже захист сильний для вас в грудні 2025 році. Що скаже друга карта? О, вибор. Ви, як обично, да? У мене тельці завжди щось вибирають. Що то, чи до красивих, чи до розумних, чи одного мужика, чи зразу 10, щоб уже всі ж потреби закрив. І подарки, і гештальти, і цвіти, і що там деньги, і поїздки, і любов, і страсть, і це все 5 чоловік, 5 різних чоловіків. Ну, коротше, на виборі, да? Двійка жезлів, вона говорить про вибір, про те, що ви будете щось обирати для себе, для когось, для роботи, роботу, партнерів, да, між двома, наприклад. Може, ви будете між двома огнями, да, тобто ви не знатимете, типа, хто лучше, до кого піти, тому що ви і з одним хорошо себе чувствуєте, і з другим. Не вибирайте, ставте собі два, ради Бога, скоро Новый год, пусть это будет у вас подарком. А, не заморачуйтесь. Що таке третя карта? Боже, це, ну, це кайф, я вважаю. <laughs> Це ще, кстати, прийшла тільки що в голову мисля, должна їй сказати, це може бути дорога, два путі, тобто командировка. Якщо у вас робота пов'язана з дорогою, з машинами, з відстанню, то ця карта може говорити про те, що в грудні, можливо, будуть якісь робочі моменти, де треба буде кудись поїхати, когось відвести, себе відвести і так далі. Третя карта для прекрасних тельців на грудень говорить, що задоволення завжди з вами, завжди рядом. Просто не забувайте на нього дивитися, да, і його бачить. Дев'ятка кубків говорить про таку вищу силу, міру, да, якогось кайфа, щось вам буде подобатися. Можливо, ви будете щось святкувати. Ну, як мінімум, Новий год, но до Нового года ще будуть праздники.
Корпоративи, як мінімум. <laughs> Вот. І, в принципі, да, дев'ятка — це кульмінація чогось. Можливо, щось виясниться для вас в кращому світі, тому що кубки — це, в принципі, задоволення і радість. Або, кстати, ще на корпоративах ця карта може казати, що вам трохи менше треба пити, а точніше слідить за тим, що ви п'єте, да, щоб не було там ніяких інтересних моментів по п'яні. Ну, якщо вам хочеться інтересних моментів по п'яні, то, пожалуйста, все в ваших руках. <laughs> Що скаже друга колода? Світлий провидець прекрасний. Чудовий мій прекрасний улюблений для тельців. Ви можете теж загадати щось бажання, точніше питання. Можете і бажання загадувати. Що хочете, загадуйте. І ми ще з картами вам скажемо, да, не знаю, можливо і так далі. Так. Перша карта. Ух, какие страсти, мордасти, боже! Как страсть, секс, огонь, влечение. Я це дивлюсь на цю пару, і мені хочеться вже, ну, как бы 18+ попробувати. Ну, дуже така карта, вона багато, по-перше, вона надихаюча, по-друге, вона про відносини, про стосунки, про любов, ну, дійсно про чувства, дійсно про якісь моменти там один в одного, один з одним, влечення, страсті, секса, оцього всього. Ця карта ще може говорити про вибір. Якщо ви згадали питання, карта каже, звісно, да, тільки вибирайте два варіанти, не один. <laughs> Або другий варіант, а не перший. Але все ж залежить тільки від вас, від вашої інтуїції. Що вам серце підказує, інтуїція, що підказує, те ви обираєте. В принципі, ця карта, вона дійсно про кохання, дійсно про почуття, дійсно, якщо у вас є партнер, якщо у вас їх два, то вони дійсно до вас оба чувствують якісь чувства. Немає такого, що хтось один із них бреше, наприклад. Вони обидва до вас щось відчувають. Просто що именно? Другий вопрос. Но первому вопросу все понятно. <laughs> Чувство є. Що скаже друга карта? Ви бачите це? Це просто світ, він йде изнутри. Скільки б у вас не було світла, не знаю, 9 часов, 14, 17, 8, 2 часа, якщо немає світла, ваш світ всегда, ваше світло, да, всегда воно йде від вас. І ваша енергетика, вона, звісно, єбейша. І взагалі, да, друга колода каже про дев'ятку чаш, про дев'ятку кубків. Це задоволення, це правда задоволення, це якісь моменти кайфа, романтики, любві, гармонії, моментів таких трепетних, класних. Ну і бухати, звісно, теж можна, но ця карта, вона про таку, про окрилення, про натхнення, про бажання щось творити, жити, відносини, стосунки, проекти, там, бізнеси, шмізнеси і таке все інше. Дуже класна карта для хобі, якщо у вас вони є, то ви можете їх почати робити, не сумнівайтесь, получится. Що скаже третя карта для прекрасних тельців? Двійка жезлів.
Короче, ну, ви таки будете дуже довго вибирати. Ну, чи два мужика, чи один, <laughs> чи два путі, чи один. Ну, типа, двойка жезлів, бачите, друга колода. Підколодна карта тут маг. І ця карта говорить, щоб ви обов'язково обратили внимание на те, що ви відчуваєте, і те, що ви хочете. Не йшли у поводу у других, да? Не йшли за маніпуляціями, а йшли за відгуком того, що вас отут кличе. І, в принципі, вибір, він завжди за вами, да, по цій карті, але який би вибір ви не зробили, для себе ви зробите вибір правильний. В этом ви можете не сомневаться. Маг сказав, що ви зробите правильний вибір в своїй житті. В своєму грудні. <laughs> Що скаже третя карта заключна, моя арканом любенька, для тельців на грудень 2025 рік. Можете теж загадати питання якесь, зараз подивимося. Чи да, чи ні, чи не знаю. Да, тут такий порив, такий польот. Так тут або мужчина дуже сильно хоче до вас в общение, або хтось хоче до вас в общение. Ну прям порив. Любов. Любов, это любов. Это любов, це чувства, це такі трепетні моменти, це романтика, це людина бачить тільки вас і не бачить більше нікого. Коротше, це може бути піздець, мозгойобка така, що це просто капець. Якщо отак дві карти, то це людина з таким напором до вас іде, що якщо ви навіть не хочете, він все одно прийде, він все одно дойде, він все одно получить те, що він хоче. Тут треба бути обережними з і своїми бажаннями, і з бажаннями інших людей. Ну, взагалі, якщо це був питання, да, то питання ответ, конечно, да. І це буде молниеносно быстро, просто. Вам головне тільки перевіряти інформацію, чи правильно вона йде у ваші уха, або там ваша робота, відносини і так далі. Ну, а взагалі, конечно, да, мужчина воздушного знака якогось. Можливо, ви працюєте в структурах. Це може бути щось пов'язане з структурами, воєнними моментами, зброєю, наказами і таке інше. Ось, на когось наступати, там, когось захищати і так далі. Або це може бути якась інформаційна агресія в вашу сторону, тобто теж перевіряйте моменти, ну, як, не сразу давайте в морду, да, <laughs> а перевірте, хто, кому треба дати в морду, хто що сказав, і де правда, де неправда. Що скаже друга карта для прекрасних тельців? Брехня у вашу сторону від партнера, від чоловіка, від брата, від свата, від робочих моментів. Коротше, всі ті, хто у вас воздушного знака, десь поступає в вашу сторону брехня. Людина або безпочвенно на вас обіжається, злиться, або каже, що ви якась, блядь, не така, або не такий. Або це щось іменно дійсно в роботах, в структурах, в інформації, вона йде до вас неправильно, не вірте. Семірка кубків в основному говорить про ілюзії, про марення, про фантазії, але не про реальність. Тобто, якщо вам хтось щось каже з приводу там роботи, да, і ви знаєте, що ця людина воздух, водолей, господи, водолей, близнюк і весы, да, терези, то, ну, тут явно десь є подвох, надо что-то где-то проверить. Будьте обережні, коротше, в місяці грудні, да, з усіма моментами, особливо з інформацією і структурами. Що скаже третя заключна карта для прекрасних тельців на грудень 2025 рік?
<laughs> Ну, помимо подколодної карти чувства, любов і таке інше, це понятно? Нам випадає жезли. Жезлова карта — це, звісно, топ і блеск, тому що це порив, це іскра, іскра, буря, безумие, да? Такі моменти, вспышка, новий бізнес, нова ідея, новий переїзд, новий перельот, новий мужик, нових три мужика, нова робота, нові відносини. Тобто тут шанс якийсь в житті, який буде отак от, як спичка. Якщо ви вспінете оцю спичку гарячу схватить, у вас буде все в шоколаді. Якщо не вспінете, буде теж в шоколаді, просто трошки в іншому <laughs> шоколаді. А в принципі, ця карта, вона говорить про те, що якщо ви щось там задумали, вперед із піснею, у вас вийде все, що ви хочете, головне вірить, ну і робить, понятне діло. І взагалі, звісно, всього самого прекрасного і розпрекрасного, що було в цьому розкладі, щоб все було те, що було обалденно і прекрасне, хай воно вам втройне збудеться. Особливо задоволення, деньги, а і фінанси. Підколодна карта у нас з першої колоди говорить про фінанси, про можливості, про допомогу фінансову, в принципі, про фінанси, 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 побольше, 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 тому що подарки всім куплять на Новий год, да? Як мінімум собі, там, шубу, чи що там ви там хочете. <laughs> Всього самого прекрасного і розпрекрасного. Ще раз вас з наступаючим новим роком 2026, всього самого обалденного. Якщо вас цікавлять якісь питання роботи, відносини, чи що вас там цікавить, ви завжди можете написати мені в Instagram, і я вам допоможу. Бережіть себе. Люблю вас.